Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугле. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Повітряна тривога триває у кількох регіонах України, переважно на сході і півночі. Причина – це загроза ударних дронів. Актуальну мапу зараз бачите на екрані. Якщо ваш регіон позначено на ній червоним, перебувайте в укриттях до відбою. Шестеро людей зазнали травм напередодні внаслідок ударів росіян по Сумах. Спершу ворог атакував навчальний заклад, а коли на місце прибули рятувальники, окупанти вдарили вдруге. Ніхто не постраждав, бо люди встигли перейти до укриття, повідомили у ДСНС. Згодом росіяни вдарили втретє, поцілили по медзакладу. Там поранені четверо чоловіків. Унаслідок атаки загорілася покрівля триповерхової будівлі. Пожежу загасили.
Якраз сижу біля цього апарата, чую, посипалось стекло. Бігом під стіл, ось отак заховалася, бо того й не поранена. І вікна в кабінеті тут посипалися. Слава Богу, живі. Встигла повиключати ці електроприбори і забрати комп'ютер і бумаги. Стекла і деяка апаратура зруйнована.
Тактику повторного удару росіяни застосували і у Херсоні. Напередодні вдень окупанти атакували один з районів міста, зайнялася нежитлова двоповерхова будівля. Коли на місце прибули фахівці ДСНС, щоб загасити пожежу, ворог завдав повторного удару. Рятувальники встигли сховатися в укриття, тож ніхто не постраждав. Про посилення захисту України від ворожих ударів поговорив президент Володимир Зеленський із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Той розповів про нещодавню зустріч із генсеком НАТО Марком Рютте та про збільшення країнами Альянсу видатків на оборону. Також Володимир Зеленський зідзвонився із самим Марком Рютте. Йшлося про постачання зброї для захисту України. Нагадаю, напередодні під час зустрічі з генсеком НАТО Трамп заявив про постачання Україні нових систем «Петріот» та про суворі санкції проти Росії, якщо протягом 50 днів не досягнуть домовленості про мир. Про постачання зброї та посилення української ППО зараз говорять і у Києві. До України приїхав спецпредставник американського президента з питань України Кіт Келлог. Він перебуватиме тут протягом тижня. Напередодні Келлог зустрівся із Володимиром Зеленським. Йшлося, зокрема, про спільне виробництво дронів, можливість прямих закупівель українських безпілотників Сполученими Штатами та потенційну купівлю американської зброї у співпраці з європейськими партнерами. Обговорили також посилення санкційного тиску на Росію.
Українські військові, наша розвідка, спеціальні служби нададуть генералу Келлогу всю необхідну інформацію про те, що відбувається саме зараз на передовій та які нові наступальні кроки готує Росія. Росія досі має на це кошти. Кошти, щоб руйнувати життя сусідів. І не тільки України, але світ знає, куди бити, щоб Путін відчув біль та щоб Росія відчула потребу шукати мир. Російські фінанси на війну треба обрізати, зв'язки Росії з Іраном та Північною Кореєю треба обрізати, будь-яке постачання компонентів та постачання обладнання для російської воєнної промисловості треба обрізати. Я вдячний нашій команді, я вдячний Сполученим Штатам, я вдячний Німеччині, Норвегії за підготовку нового рішення щодо патріотів для України. Ми працюємо також щодо великих оборонних угод з Америкою. Зараз ще не час, щоб говорити про деталі публічно, але ми можемо разом зробити багато.
На Михайлівській площі у Києві Кіт Келлог вшанував пам'ять українських захисників і захисниць. Разом із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком вони поклали квіти до стіни пам'яті. За словами Єрмака, Україна підтримує модель миру завдяки силі. І для цього потрібні сильні рішення президента Сполучених Штатів, посилення України американською зброєю і послаблення Росії через санкції та поразки на фронті. На думку керівника Офісу президента, українські ВПК разом з американським та європейським здатні гарантувати стабільність західної безпеки. А українська зброя вже завдає втрат ворогу в його тилу. Сполучені Штати поставили ультиматум Путіну через регулярне порушення домовленостей. За словами президента Дональда Трампа, Вашингтон мав із Кремлем щонайменше 4 угоди, але щоразу після розмови Путін зривав домовленості та запускав ракети по українських містах. Трамп наголосив, що Сполучені Штати вже відправляють НАТО багато зброї усіх видів і її негайно перекинуть в Україну. Поставки стали можливими завдяки рішенню європейських країн підняти витрати на оборону до 5% ВВП. Трамп також заявив, що якщо за 50 днів не буде досягнуто мирної угоди, Сполучені Штати запровадять суворі вторинні тарифи проти Росії.
Я багато розмовляю з Путіним про те, щоб зробити цю справу, і я завжди кладу слухавку, кажучи: "Ну, це був приємний телефонний дзвінок". А потім ракети запускають по Києву чи якомусь іншому місту, і я кажу, що це дивно. А після того, як це трапляється три чи чотири рази, виходить, що розмова нічого не означає.
Німеччина відіграватиме ключову роль у постачанні систем «Петріот» Україні. Про таке заявив канцлер Фрідріх Мерц. За його словами, Сполучені Штати готові надати озброєння, якщо фінансування забезпечать європейці. І Берлін, цитую, зробить це в інтересах власної безпеки. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус обговорив із главою Пентагону передачу Україні ще двох ЗРК «Петріот». Рішення можуть ухвалити вже за кілька днів, але перші поставки очікують за кілька місяців. Усього Німеччина вже передала Україні три такі системи. Верховна Рада невдовзі голосуватиме за вихід України з Оттавської конвенції. Напередодні профільний комітет одностайно підтримав винесення цього питання у сесійну залу. Оттавська конвенція, нагадаю, забороняє виробництво і застосування протипіхотних мін. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга, який взяв участь у засіданні комітету, наголосив, що Україна позбуватиметься всього, що послаблює оборону і дає перевагу агресору. Адже Росія широко застосовує протипіхотні міни як один з засобів ведення війни. Сибіга нагадав, що Естонія, Латвія, Литва, Польща та Фінляндія зараз теж виходять з цієї конвенції. Нещодавно крок підтримав президент Володимир Зеленський, надавши чинності відповідному рішенню РНБО. Тепер слово за Верховною Радою. Сьогодні День української державності. Свято відзначають того ж дня, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Русі України. Хоча свято започаткували ще 21-го року, саме у цю дату його відзначають вперше. Це пов'язано з календарною реформою Православної церкви України, через яку змінилися дні святкування визначних дат. Раніше свято припадало на 28 липня. День української державності має нагадувати про тисячолітню історію державотворення нашої країни від Русі до сьогодення. Наступний випуск новин о 6:30, а просто зараз розбір нових заяв Трампа більш детально у Олексія Фадєєва. Він продовжує марафон.
Дякую, Анастасія. Так, дійсно, про що ще говорити насамперед сьогодні вранці, як не про так званий Трампів ультиматум Путіну. Зараз про це поговоримо. Маємо свою людину в Вашингтоні.